Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Фортеця Європа. ЄС посилює контроль на зовнішніх кордонах. Антиісламські виступи в Німеччині та російський прапор. Який зв'язок? 2 роки по тому, як оцінюють плоди Революції Гідності її учасники. Тиждень тому Париж, тепер Малі. Про драму із заручниками в Африці стало відомо, коли в Брюсселі на екстрену нараду зібрались урядовці країн Європейського Союзу. Вирішували, як запобігти новим терактам. Домовились одностайно посилити контроль на зовнішніх кордонах ЄС. Як це позначиться на в'їзді до країн Шенгену, з'ясовував Азат Сафаров.
Всі, хто в'їздить у Євросоюз, зокрема і жителі країн-членів ЄС, віднині проходитимуть перевірку. На екстреній зустрічі в Брюсселі міністри внутрішніх справ і юстиції ЄС домовились посилити контроль на кордоні. Ініціатор зустрічі, Франція, уже півроку домагалась цього рішення. Адже досі на паспортному контролі у базі даних Шенгенської інформаційної системи перевіряють головно туристів і лише зрідка громадян ЄС. Цим і скористалися терористи з бельгійськими паспортами.
D'interroger le système d'information Schengen, parce que c'est la seule possibilité, avec le PNR, d'établir la traçabilité du retour des terroristes et de pouvoir les neutraliser avant qu'ils n'agissent.
Шенген і спільна база даних – єдиний спосіб відстежити терористів і зупинити їх до того, як вони почнуть діяти. Має бути контроль всередині ЄС, тому що терористи перетинають і ці кордони.
Nous souhaitons que sur le contrôle.
Експерти не очікують невдовзі встановлення блокпостів між країнами ЄС. Однак туристам все ж слід очікувати зміни правил.
Eine Verschärfung der Grenzen betrifft natürlich auch den Tourismus, aber im Moment angesichts des Terrorismus in Paris, der auch woanders droht, ist natürlich eine Verschärfung der Grenzkontrollen in Ordnung.
Посилення контролю на кордонах стосується і туризму. Через теракти в Парижі, а також загрозу для інших країн, цей крок є виправданим. Водночас я не уявляю, що між Францією та Німеччиною можуть запровадити контроль, як раніше.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass zwischen Deutschland und Frankreich jetzt wieder Kontrollen eingeführt werden, wie ich es noch aus meiner Jugend kenne.
Міністри підтримали посилення контролю за торгівлею зброєю та створення спільних баз даних авіапасажирів, які подорожують всередині ЄС. Серед пріоритетів – обмін розвідданими між країнами спільноти. Для цього ЄС планує створити антитерористичний центр. Під час зустрічі в Брюсселі на півночі Африки, в Малі, стався теракт. Європа намагається допомогти стабілізувати ситуацію в цій країні. В Малі перебувають кількасот солдатів Бундесверу.
Терористичні напади підігрівають і без того сильні антиісламські настрої. Цим користуються різноманітні популісти. У Німеччині, приміром, з руху Pegida. Організація домагається жорсткіших антиміграційних законів. Тільки чомусь на протести її представники виходять із російськими прапорами та у футболках із портретами Путіна.
Так звані європейські патріоти проти ісламізації Старого світу крокують маршем у центрі Дрездена. Канцлерку Німеччини вони мріють відправити у Сибір, а президента Росії забрати в Берлін. Опоненти руху Pegida, які у цей же час протестують на іншому боці площі, тільки здивовано знизують плечима.
Якби ці люди місяць пожили в Росії, вони швидко захотіли би повернутися. Вони не усвідомлюють, там замало свободи. Демонстрація Pegida в Росії була б неможлива.
Хто ж ці люди з російськими прапорами? Спочатку розмовляти ніхто не хоче, але варто нам сказати, що ми з Росії, як ситуація змінюється.
Путін класний. Він єдиний, хто може втримати Європу. Він докладає зусиль для встановлення миру.
Путін tut was für sein Volk.
Тому що Путін корисний своєму народові, на його слово можна покластися. Він намагається встановити мир на Близькому Сході, звідки приїздять біженці.
In den Nahen Osten reinzubringen, wo die Flüchtlinge herkommen.
На думку експертів, образ Росії свідомо використовують на противагу політиці США. Володимиру Путіну тут відвели роль антипода Барака Обами та Ангели Меркель.
Бути за Росію означає бути проти Америки. Бути за Росію означає симпатизувати державі з чітким, як їм здається, політичним курсом, якою керує сильний лідер. Це подобається багатьом людям.
Фахівці вважають, що серед симпатиків Pegida багато прибічників так званих теорій змови. Симпатії до Кремля пояснюються і спогадами про дружні відносини з Москвою у часи НДР. Непокоїть політологів ще й антидемократичні заклики. Ксенофобські настрої у Pegida визначальні, адже кожен п'ятий учасник руху, за оцінкою політолога Крістіана Демута, прибічник ультраправих.
Серед прибічників Pegida чимало правих радикалів, яким подобається Путін і Росія, тому що Путін уособлює націоналізм, державу вождя з безсилим парламентом, без плюралізму. Це приваблює багатьох правих радикалів і нацистів.
Антиісламський курс руху Pegida підтримують також і деякі російськомовні мешканці Дрездена. Щоправда, серед вихідців з країн колишнього Радянського Союзу є й інша точка зору. Багато хто побоюється, що і вони постраждають від антимігрантської політики, якщо Pegida колись прийде до влади.
270 осіб отримали підозри у скоєнні злочинів проти Євромайдану, повідомили в Генпрокуратурі. Половина – силовики, причетні до загибелі людей і розгону мирної акції. 2 роки минуло від початку Революції Гідності. Чи виправдалися сподівання учасників першої студентської демонстрації? Із героями листопада 2013 зустрілася наша власна кореспондентка Олександра Індюхова.
Ну, ось це те саме місце, де перший раз в житті мене побили.
2 роки тому Аліна Горгуль разом з іншими київськими студентами прийшла на мирну акцію протесту проти відмови Януковича від євроінтеграції. Дівчина не очікувала, що постраждає від рук беркутівців під час зачистки.
Я сиділа, в такому шоці, що да ладно, я це бачила, це був не фільм, ці гранати були справжні, ці кийки дійсно мене били, але я розуміла, що сидіти я не буду, що я така, що мені треба, щоб я знала, що я перемогла, як мінімум.
Тут, на Майдані, Аліна уперше побачила, як гинуть люди. Змиритися з цим вона не змогла. Хоча не усі її друзі і родичі, які живуть на Донбасі, прийняли її проукраїнську позицію. Після Майдану дівчина стала волонтером у військовому шпиталі.
Вони лежать, в них дуже сильно лущаться ноги, бо вони не ходять. І ти розумієш, що треба розмити ноги, розпарити ноги, помити ноги. І ти не думаєш, що це якась бридка робота. Ти думаєш, що ти воюєш на своєму фронті.
Війна на Донбасі та занадто повільні реформи щодня лише віддаляють Україну від Європи, від того, що вимагав Майдан, вважає Аліна. Вона хотіла б, щоб у її країні боротьба з корупцією і люстрація проводилася не на словах, а по-справжньому.
Для мене люстрація – це прибрати абсолютно всіх. Це побачити абсолютно всі нові імена в бюлетні. І побачити графу «Не підтримую жодного кандидата», чого немає.
Аліні хотілося б, щоб війни на Донбасі не було. Тоді не було б і тисяч жертв. Але вона впевнена, що Майдан був необхідним, тому що миритися з корумпованою владою було вже неможливо.
Кількість жертв терактів у Парижі зросла до 130. Лікарі борються за життя ще 300 постраждалих. Французька поліція продовжує розшук екстремістів. Далі про це в короткому огляді новин.
Підозрюваний в організації терактів у Парижі Абдельхамід Абауд, убитий під час спецоперації, у момент терактів знаходився в передмісті Парижа. Абауд потрапив в об'єктив відеокамери в метро. Через напружену ситуацію влада Франції посилить патрулювання столиці. У Париж прибули ще 1500 солдат. Голова Європарламенту Мартін Шульц розкритикував політику ЄС щодо біженців. Він вказав на неприпустимість пов'язування проблеми біженців і тероризму. Він назвав ганебними спроби погіршити ставлення до мігрантів через теракти. Глава компанії Volkswagen Матіас Мюллер заявив про скорочення інвестицій в 2016 році на мільярд євро порівняно з попереднім роком. У компанії не виключають додаткових витрат на викуповування бракованих автомобілів із дизельними двигунами, що їх автоконцерн продавав у США.
У Ботсвані знайдено другий за розмірами алмаз в історії – 1111 каратів. Камінь завбільшки з тенісний м'ячик поступається за величиною лише легендарному Калінану, знайденому 1905 року в ПАР. Його маса становила 3106 каратів.
Щоправда, невдовзі ювеліри розріжуть і цю знахідку століття, як це було із Кулінаном. Залишайтесь в курсі актуальних подій з сайтом Deutsche Welle українською. А команда DW Новин прощається до понеділка. Вам також гарних вихідних.